Было показано, что наблюдается большее разнообразие, больший спектр аминокислот и увеличивается их содержание. То есть мы подтвердили наше положение о том, что использование зеленых удобрений в условиях южных орошаемых черноземов может вполне быть, ну, если незаменимым, то во всяком случае довольно положительным агроприемом для восполнения и увеличения содержа-, сохранения содержания гумуса. Пожалуйста, следующий слайд. Не менее важным является вопрос о влиянии вспашки. Сейчас это очень дискуссионный вопрос о применении различных методов обработки почвы. И тут микробиологи тоже могут сказать свое слово, потому что идет дискуссия о том, какую же или нулевую обработку почвы нужно применять, или глубокую вспашку. И немаловажное значение для характеристики биологического состояния почв имеет изучение его, ее микробных ценозов. Следующий слайд, пожалуйста. Нулевая обработка почвы занимает все больше, все большие площади. На этой карте представлены площади с желтым цветом закрашенные площади, где используется прямой посев, нулевая обработка. Особенно это страны-экспортеры зерна: США, Канада, Австралия, Аргентина. И сейчас
Української академії аграрних наук. Тема нашого дослідження наступна: використання препаратів на основі фосфатмобілізувальних бактерій при вирощуванні зернових культур в південному степу України. Як відомо, збереження і відновлення родючості ґрунту, воно дуже тісно пов'язане з мікробіологічними процесами, які протікають в почві і в ґрунті. І необхідно дуже вміло використовувати прийоми, які дозволяють регулювати і підвищувати мікробіологічну активність. Одним з таких е, е, прийомів є застосування біопрепаратів на основі ефективних штамів е, мікроорганізмів, які мають е, певні корисні властивості. Або це азотфіксувальні бактерії, або фосфатофіксувальні, або кожна з цих бактерій, вона може ще мати інші корисні ознаки. Наприклад, таку як продукування фітогормонів, що роблять наші штами, які ми вам покажемо. Те, що ми робимо зараз, те, що ми покажемо вас зараз, це результати дослідів, які були проведені в польових умовах, в агрокліматичних умовах Херсонської області, це ґрунт темно-каштановий, там вирощували ячмінь ярий, та в умовах Криму, це північний Крим, де вирощували озиму пшеницю.
Ці результати вони є комплексним дослідженням по сумісному застосуванню бактеріальних препаратів і е, мінеральних добрив. Яка основна була мета наших досліджень? Це визначити вплив біопрепаратів на основі фосфатмобілізувальних бактерій на урожайність озимої пшениці сорту «Фантазія Одеська» та ячменю ярого сорту «Сталкер», а також вивчити основні показники біологічної активності ризосферного ґрунту в ризосфері цих культур. Аналіз результатів, які ми одержали, мабуть, перше треба показати таблиці, свідчить про те, що внесення біопрепаратів майже на всіх фонах удобрення, він е, дав позитивний, позитивну дію на кількість, наприклад, бактерій, які трансформують фосфати, що мінералізують мінеральні важкорозчинні фосфати. Наприклад, якщо в контролі на, при використанні фосфорних добрив по фону П тридцять ми мали чотири мільйони колонієутворюючих одиниць, то передпосівна бактеризація кожного з цих препаратів збільшив півтора-два рази кількість цих бактерій. Трошки менша була кількість, де стосувалася угрупування тих бактерій, які, які можуть розкладати важкорозчинні органічні фосфати. На інших фонах, на фоні П шістдесят та П дев'яносто ми маємо подібні дані. Те саме відноситься і до бактерій, які приймають участь в утилізації сполук азоту. Це амоніфікуючі бактерії і бактерії, які використовують мінеральні азотні сполуки. Будь ласка, наступну. Це фаза була розвитку, це фаза була перша розвитку, потім це в нас була кущіння, це молодша листкової стиглості. Ті самі дані ми маємо інші. Тобто по такому показнику є кількість ґрунтових мікроорганізмів, сумісне застосування наших препаратів і мінеральних добрив, воно сприяє тому, що зростає кількість корисних угрупувань мікроорганізмів. Але крім того, що є кількість мікроорганізмів, які характеризують біологічну активність ґрунту, є ще інші показники. Це ферментативна активність ґрунту, а також виділення вуглекислого газу. Будь ласка, наступний слайд. На прикладі фосфатазної активності в ризосфері наших культур ми бачимо, що застосування наших препаратів, воно неоднозначне на різних фонах стосовно фосфатазної активності. Так, наприклад, у фазу виходу трубку на фоні П тридцять у нас гарні результати дало, дала передпосівна бактеризація нашого насіння фосфобактерином, це червоний фон, і альфобактерином, це світлий фон. В той час, як поліміксобактерин теж збільшив майже в два рази, але все-таки менше, ніж ці препарати. Проте на фоні внесення фосфору П шістдесят та П дев'яносто наші препарати не вплинули на фосфатазну активність ґрунту. Будь ласка, наступний слайд.
І в той же час уже в наступну фазу молочно-воскової стиглості ми маємо трошки інший результат. Тут ми маємо різнобійність, як змінилась у нас фосфатазна активність в ризосферній зоні на різних фонах. На пе шістдесят дуже гарне збільшення фосфатази дало застосування всіх препаратів. На фоні пе дев'яносто фосфоентерин та поліміксобактерин. На фоні пе тридцять ефективність наших препаратів не проявилась стосовно фосфатази. Будь ласка, наступний слайд. І третій показник біологічної активності, за який ми визначали активність, це було виділення вуглекислого газу. Ці всі показники ми робили як у ризосфері ячменю, так і пшениці. Просто я вам найбільш яскраві дані показую, щоб ви не думали, що цього не робилось на іншому. У даному випадку є активність виділення вуглекислого газу в ризосфері ячменю ярого в фазу кущіння. В ризосфері, це, це темнокаштановий сорт. На неудобреному фоні наші препарати майже не вплинули на цей показник. Зате незначне внесення азотних, азотних і фосфорних добрив М шістдесят П тридцять, воно сприяло тому, що два препарати, фосфоентерин і альфа-бактерин, і те, що і поліміксобактерин, дали збільшення цього, збільшення активності цього показника. І те саме на розрахунковій дозі добрив, це внесення, це розробка інституту.
Виявляється, що природних співвідношення площ природних ґрунтів залишилося всього-навсього тридцять, без видимих антропогенних наслідків п'ятнадцять відсотків і п'ятдесят два відсотки це антропогенно змінені ґрунти, і три відсотки це вже антропогенні або, скажімо, штучно створені ґрунти різного ступеня. Ну і площа сільськогосподарських угідь зараз щорічно зменшується на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Якщо вдуматися в цю цифру, то за сто років п'ятдесят відсотків або половина площі, які ми зараз маємо, вони фактично будуть якимось чином виведені із сільськогосподарського обігу. А Україна, займаючи менше, ніж пів відсотка суші, виробляє зараз близько п'яти відсотків світового обсягу мінерально-сировинних ресурсів, тобто в десять разів більше, ніж в середньому в світі. Ну і для чого причини техногенного порушення земель тут на слайді показані. Ми всі розуміємо, що це перш за все це гірничо-видобувна промисловість, це енергоресурси, це зростання будівельних робіт, відходи промисловості, складування і так далі. В Україні зараз налічується понад сто п'ятдесят тисяч гектар порушених земель. Ну, здається, якщо порівняти із загальною площею, то це невелика цифра, однак треба розуміти, розуміти, що це ті землі, які втрачені людством, скажімо, практично назавжди. Ми, отримуючи якісь корисні копалини певні, у виді, скажімо, там, заліза, вугілля і так далі, ми втрачаємо ґрунт, який Нам, як казав Докучаєв, це віковічний кормилець человечества. Разова якась мінеральна сировина і віковічний кормилець человечества. Ну, панорама порушень ґрунтового покриву марганцеворудним кар'єрами в Нікопольському марганцево-рудному басейні. Ось дивіться, тут це космічний знімок. Кожен кар'єр – це приблизно вісімсот тисяч метрів. вісімсот тисяч метрів. І кар'єри йдуть в одну сторону, от непорушені землі, а тут залишають за собою так звані порушені або рекультивовані, а їх часто кажуть туберкульозні землі, які треба дуже серйозно лікувати. Наступний кар'єр, оце все нижче кар'єра, порушені землі і йде рекультивація. А тут, а ці два кар'єри йдуть там так, в паралельному напрямку в цю сторону. Порушені землі, рекультивовані і непорушені землі. Ну, панорама такого кар'єра. В принципі, при добуванні марганцевої руди порушується геологічна товща на глибину до ста метрів. При добуванні залізної руди до трьохсот п'ятдесяти метрів в Криворізькому басейні, а в Курській магнітній аномалії там вже до п'ятисот метрів глибина кар'єрів доходить. Отакі воронки залишаються, скажімо, це, це фактично вже навіки залишилися ці техногенні форми радіння. І ось дивіться, в Нікопольському районі чотирнадцять тисяч найродючіших чорноземів порушено такими гірничими розробками і сформувався фактично техногенний або кажуть лунний ландшафт, який і втрачені всі компоненти біоценозу. Не говорячи вже про ґрунт, і рослинний, і зоо, і мікроби, і все таке інше. Ну, при добуванні отакий роторний комплекс за одну годину перелопачує вісім тисяч тонн, точніше кубів навіть породи. вісім тисяч за одну годину. Ну, щоб представити, це чотири состава. За одну годину роботи. Отака геологічна діяльність людини, скажімо так. Це товща від тридцяти до шістдесяти метрів. Стінка кар'єра складена такими різноманітними геологічними відкладами гірськими породами. От по фронту, то, що ми бачили тоді на тому снімку, оце воно таким чином. І оце, скажімо, нижче цього уступа, це фактично та поверхня, яка була приблизно шістдесят, сорок-шістдесят мільйонів років тому, це була денна поверхня. Природне самовідновлення, ми не можемо залишити ці ландшафти, сказати, хай природа відновлює. Ми порушили, ми повинні їх відновити, рекультивувати. Ось вам фрагмент техногенного ландшафту без рекультивації. сорок років пройшло, ось що відбулося. Так, відбувається певне самовідновлення вторинних екосистем, скажімо, якась рослинність є, якась вода, мікробоценоз формується і так далі. Однак це відбувається дуже і дуже повільно, а друге, наскільки це господарськи можна використовувати.
Антон Станиславович, потом Анатолий Павлович, потом Дионисия Ивановна. А? Конечно, и за прошлый рок.
Шановне товариство, я не думав виступати, але так прослухав декілька доповідей уже по, як по підсумках секції, і думаю, що як ректор я таки, ну, не, не дуже в мене величезний стаж, а як людина, яка була близька до сільського господарства, я в свій час в облвиконкомі працював десь порядка десяти років, відповідав за сільське господарство першим заступником голови і понад вісім років працював головою адміністрації Житомирської області. Через то я ну, трошки володію проблемою. І зараз, от що бентежить зараз? Я знаю, що в нас вчили, що ґрунт має фізичні, хімічні, там, механічний склад і так далі, властивості. Нас вчили, що є таке поняття, як структура ґрунту. І, і, і Бог ти може, ну, не, не цій аудиторії про це розповідати. І от подивіться, що робиться зараз, фактично, на полях. Ми е, слухали уважно білорусів, правда? Е, і не тому вони вносять дванадцять тонн органіки на гектар, що в них дерново-підзолисті ґрунти. Ну, якщо ми будемо далі продовжувати оцю дурну, вибачте за слово, тезу про те, що в нас на Україні такі чорноземи, що ткни вербу чи там дрючка і виросте що то таке, це можуть говорити поети, композитори, художники, Господь його знає хто, но не фахівці. Фахівці до цього повинні відноситися і розбивати цю тезу. Тому що Україна має двадцять процентів Полісся, яке біля двадцяти процентів, яка зараз ця зона нікому не потрібна. Ніхто там нічого не орендує. Там все в бур'янах. От зараз дощі, опади пішли, но понаростали трави такі по пояс, все там худоби немає. Поки що та зона мало кого цікавить. Цікавлять чорноземи, на Україна це ще і південь, правда, де дефіцит вологи. А дефіцит вологи, то це значить зрошення. А ми, от якщо кажуть херсонці, то я перед цим був тут ректор Державного аграрного університету, колега мій з Херсона, він розказував істинний стан зрошення в Херсоні, що там твориться. І при тому дефіциту. Тобто далеко, є, в нас є ізюминка, лісостепова частина, де є волога, де є прекрасний ґрунт, де тепло, сонце вистачає, а вона не така вже велика. А дивіться, що робиться. Житомирщина має шість районів, яких ми вважаємо лісостеповими. Це, звичайно, не той, це не Карловський район і не Чорнобаївський район, це інші ліс, інший лісостеп. Але якщо п'ять років кукуруза по кукурузі дається лише ен пе ка, ну, начебто ці рештки загортають. Значить, таке поняття, як сівозміна, абсолютно відсутнє. Таке поняття, як багаторічні трави, їх немає. Сидерати їм не вигідні. Е, тваринництво абсолютно ніякого. Оце, по-моєму, нас повинно найбільше тривожити. А ми ж кажемо, мікроелементи виступаємо, так витягують, кукуруза витягує, мабуть, мікроелементи. Кукуруза сама. Тобто, бити тривогу в цьому плані. Приїхали наші працівники університету, приїхали і привезли таку цифру з Києва, що зараз, ну я так грубо, але скажу, один латифундіст орендує приблизно вісімдесят сім тисяч гектарів. Ну, є вже випадки, коли п'ятнадцять років назад ті орендатори готові віддати вже землю ту. Віддати, тому що там тріщини, тому що туди вже можна дивитися, ті тріщини. Ж немає структури. Розумієте? От що нас повинно сьогодні бити на сполох. І я абсолютно правильно кажу, що якийсь орган, підтримую, мається на увазі, якийсь орган створити такий, щоб його не купували. Будемо ж відверті, що в нас купується зараз практично все. І щоб ця, цей орган і сказати, я не знаю, не знайомий в деталях, але знаю, що в Німеччині існує така структура, що навіть якщо це твоя земля, і якщо там іде на пониження показники породючості, то ти, не, ти, ти нею користуватися не зможеш. Отут ми повинні бити на сполох, тому що а, завдання їхнє, я не кажу, що Воно вижити все, вижити прибуток. Я вже не кажу, що це соціальне має значення. Надзвичайно велике. Тому що є орендатори, які працюють вахтовим методом. Тобто відбірні механізатори приїхав на три-чотири дні, техніка капітальна, закупили, посіяли, поставили дядьків із палками, дали їм ниви і поїхали. Приїжджають, на кілька днів зібрали, під конвоєм все те вивезли, дядьку, на тобі ось, де заробити цьому мужику якісь е, карбованець чи гривню, де йому заробити? Мені п'яниць не треба, але не всі ж там п'яниці. І сидить той дядько, який весь час це поле обробляв з дитинства, трактористом, він середній, він не геніальний, він не ніякий, він надзвичайний наш тракторист сільський, там, скажімо, чи. Це, це соціальна біда, величезна біда. Тикнули тобі три проценти, от на тобі три проценти, сиди, мовчи, і він, е, за виключенням цих генделиків, і нічого не росте, і село деградує. І деградує людський потенціал, і деградує та ж сама земля, проходить деградацію. Я думав би, що в нашому зверненні сьогодні, чи в вашому зверненні, мало б бути дуже прикута увага до цього, тому що це для нас явище нове, абсолютно, притому воно зростає. І, видно, буде зростати, але другого виходу нема. Це краще, ніж росли б бур'яни. Хоча дехто з вченого світу каже, а може краще, щоб бур'яни росли, чим витягувати все на світі і що віддамо потомкам. Я вибачаюсь, можливо, не, не в унісон чогось, і сам я не ґрунтознавець, але агроном базової, базову освіту.
Спасибо. Уважаемые коллеги, я думаю, что